Привіт усім! І сьогодні я знімаю третє відео про трансферні чутки літа 23-го року. Ми починаємо, приятного вам перегляду. Повідомляють, що Зінедін Зідан є пріоритетним варіантом для Парі Сен-Жермен, а Жозе Моуріньо – план Б. Нещодавно я вам повідомляв, що Луїс Енріке може очолити Парі Сен-Жермен. Ось такі три кандидати на посаду головного тренера ПСЖ. Сам Карло Анчелотті хоче придбати Харрі Кейна та бачить його в мадридському Реалі. Бенземі вже дуже-дуже багато років. Він ветеран, та я вважаю, що Харрі Кейн буде дуже непогано для нього заміною. Це дуже гарний варіант для Харрі Кейна. Марко Асенсіо вже остаточно покине мадридський Реал після завершення цього сезону. Раніше повідомлялося, що Реал все ж таки хоче продлити Асенсіо ще на рік, але все ж таки Асенсіо не хоче більше виступати в ролях дублера в мадридському клубі. Також повідомляється, що Марко Асенсіо приєднається вільним агентом до Парі Сен-Жермен. Дуже непогане підсилення. Третій голкіпер Манчестер Сіті Скотт Карсон подовжив із Сіті контракт. Він провів два матчі за 4 сезони в Манчестер Сіті, виграв 3 рази англійську прем'єр-лігу та двічі виходив до фіналу Ліги Чемпіонів. Хочу вам нагадати, що Скотт Карсон виграв Лігу Чемпіонів сезону 4-5 у складі Ліверпулю. Челсі та Парі Сен-Жермен будуть боротися за Мануела Угарте, уругвайського півзахисника лісабонського Спортінга. Відступні від Спортінга 60 мільйонів євро уругвайського півзахисника. Мюнхенська Баварія хоче подовжити контракт із Альфонсо Девісом. Лівий захисник теж не проти такого варіанту. Раніше повідомлялося, що Девіса хоче придбати мадридський Реал, але написали, що конкретних переговорів між Альфонсо та мадридським Реалом не було. Наполі хотів подовжити угоду контракту з Лучано Спалетті ще на 2 роки, але італійський фахівець відмовився від такої пропозиції і вже остаточно покине Неаполь після завершення цього сезону. Головним кандидатом на заміну Спалетті це Джан П'єро Гасперіні. Ілкай Гюндоган не хоче подовжувати контракт з Манчестер Сіті ще на один рік. Він хоче дуже такий довгосрочний контракт. І Барселона може дати Ілкаю Гюндогану контракт на 3 роки. Римська Рома може подовжити контракт із Жозе Моуріньо за умови, якщо Рома після закінчення цього сезону вийде до Ліги Чемпіонів. Є два варіанти: або через Серію А, або якщо Рома виграє Севілью у фіналі Ліги Європи. Нині контракт Моуріньо з Ромою діє до літа 24-го року, і Моуріньо, як вже я казав, є один із головних кандидатів на заміну Гальтьє в Парі Сен-Жермен. На цьому я завершу. Якщо вам сподобалось це відео, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на телеграм-канал, там дуже-дуже багато всього цікавого. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео.